Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму, будемо його розглядати. Що ж, сьогодні, як я вже вчора обіцяв, і ця глава, вона є невеличкою, ми сьогодні всю прочитаємо. І ця ж глава називається «Гімном любові апостола Павла», то такий імператив любові. І цікаво, що якщо в нашому такому сприйнятті окрема глава, окрема тема, інколи в главі декілька може бути тем, то апостол Павло писав це як один суцільний лист, там, послання, наприклад. І, здавалося б, от в 12 главі апостол Павло розглядає, взагалі описує прояви Духа Святого в різних членах церкви, тобто різні дари Духа Святого проявляються. І один із останніх дарів, який він ставить не на початку, а в кінці, це саме говоріння іншими мовами. І здавалося, а як пояснити попередні речення, які були записані апостолом Павлом, і чому він переходить до теми любові, до свого цього такого, пісні любові. Скоріше за все, от апостол Павло закінчує темою, що говоріння іншими мовами. Так от, одна з мов спілкування між людьми – це є мова любові. І саме на ній ґрунтуються всі інші навіть прояви дарів Духа Святого, їхня дія. Спілкування між людьми взагалі і взаємодія між людьми відбувається самі на засновах любові. І про це саме апостол Павло і буде зараз нам говорити. Отже, давайте перейдемо до самого послання, розділу 13. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, чи кімвал, що бринчить. Тут два моменти цікавих. От перше речення, два моменти. Мови людські і ангельські. Що таке ангельські? І отут ми попадаємо в певну таку колізію того, що ми не визнаємо як дар Духа Святого говоріння іншими мовами в харизматичних церквах, але однозначно, коли апостол Павло говорить мови ангельські, тобто є людські, різні мови різних народів, а є ангельські. І отут ми пояснюємо це як якась глосолалія, тобто дійсно екстатичне мовлення невідомими мовами. Ми не можемо сказати, що це. Можливо, це дійсно щось інакше.
Як це пояснити? Це загадка. Це констатація факту. Тобто те, що у харизматів ми не визнаємо, але апостол Павло дійсно на щось подібне вказує. Як це пояснити, як це ув'язати, мені важко вам прокоментувати. І далі апостол Павло каже, якщо я любові не маю, щоб от дар говоріння іншими мовами, іноземними чи там ангельськими мовами, неважливо як. Якщо я любові не маю, то цей дар Божий, він, мідь, що дзвенить, чи кімвал, що бринчить. Чому саме такий приклад? От візьмемо більш такий приклад нам наглядний. Візьмемо оркестр. Ми сидимо в опері чи в філармонії, перед нами симфонічний оркестр, і є літаври, є у нас ударники, які тримають в руках різні ударні інструменти. І от є один такий інструмент музикальний ударний, як тарілки. І вони просто одна з прикрас будь-якого симфонічного оркестру. Коли цей музикант стоїть, половину якогось твору, не половину, а майже весь твір стоїть або сидить і відпочиває, а в кінці в нього партія один раз вдарити, чи там один чи два рази цими тарілками. І ці тарілки прикрашають це все, і це все красиво. Але коли всього цього оркестру немає, ці тарілки це просто, як кастрюлями бабахнуть. Ніякого ефекту. Просто бам. От і апостол Павло каже, якщо у нас є ці тарілки, і вони найдорожчі в світі, вони там зроблені по якимось там технологіям віковим, тисячолітнім рецептам, варили цей метал, виковували і тому подібне. Але якщо нема симфонічного оркестру, толку з тих тарілок. І так само ми можемо мати в громаді, от християнська громада, одні пророкують, інші тлумачать, треті говорять іншими, четверті зцілюють, п'яті чудотворять. Але якщо немає любові, то все це даремно. Отже, якою б не була християнська спільнота, чи там, наприклад, беремо християнська спільнота перших часів, 100 людей, кожен має якийсь свій дар, десь дар повторюється, всі просто, знаєте, через всіх Дух Святий просто б'є фонтаном прояви Духа Святого з кожного члена церкви. І це прекрасно. А любові немає. І це, в принципі, просто це печально.
І беремо сьогоднішню християнську спільноту, теж 100 прихожан якоїсь парафії. І нема цих проявів, таких бурхливих проявів Духа Святого. Але є любов, і вони реалізують те, до чого покликані. Вони реалізують той імператив любові, який, по суті, дав нам Христос, заповідував нам Христос, і про який говорить апостол Павло. Тобто, прояви Духа Святого, є вони, чи їх немає, яскраві такі, так, характерні, є вони чи немає, головне, щоб християнська спільнота була сповнена любові, якої, на жаль, інколи ми, як бачимо, особливо з новин, цієї любові немає. А інколи стаємо свідками і живими свідками тої чи іншої парафії, коли ми бачимо, як християни не мають любові один до одного. Тобто любов, вона є об'єднуючою і вона є вінцем будь-якої християнської громади. Якщо має дар пророцтва і знає всі таємниці, і має всяке пізнання і всю віру, тобто, пам'ятаєте, дари пророцтва, дар знання, дар віри, от все це апостол Павло знову перечисляє, але каже, і навіть маю всю віру, так, що й гори можу переставляти. От саме той євангельський приклад, коли Господь каже, будеш мати віру, як гірчичне зерно, і тож можеш переставити гору. Цей приклад. Так от, а любові не маю, то я ніщо. Тобто все, що хочеш, от які прояви, а любові немає, все, апостол Павло, все даремно, я ніщо. І якщо роздам усе майно моє, тобто оці, милосердя, нестяжання, і віддам тіло моє на спалення, саме, по суті, тут йде мова, напевно, навіть про мученицький подвиг. Тому що, ймовірніше за все, апостол Павло говорить саме про ті мученицькі тортури, які були запроваджені Нероном, коли християн хапали, з них робили живі смолоскипи і так підсвічували Нерону сад, імператору. Тобто, і навіть якщо мученицький вінець тебе спіткав, а ти любові не мав, а любові немає, то нема мені з того ніякої користі. Тобто навіть мучеництво, якщо людина не має любові, воно не приносить ніякої користі. І здавалося, а як це так? А з іншої сторони, справжня віра, справжня любов, справжні справи милосердя, справжні знання от в християнському дусі, пророцтво, це насправді може реально проявлятися тільки дійсно, коли є любов.
На ній все тримається, і нею, якби з неї все починається, коли у християнина є прояв любові до ближнього. Любов – це, як мінімум, повага. Ну, іншим словом, толерантність, я би і це сюди додав би. Так от, на цьому все, по суті, має будуватися церковна спільнота. Це є ідеальне суспільство. А християни, вони покликані створити ідеальне суспільство. На жаль, це одна з таких мрій, цілей, які дуже важко досягаються. Любов довго терпить. А от які позитивні риси має любов? Тобто, коли людина має любов, що можна за допомогою любові досягнути? Тобто ми бачимо, що дари Духа Святого, які і проявляються в людях, без любові це ніщо, це все даремно, воно не приносить ніякої користі. А любов дає ще й певні бонуси. Любов довго терпить, милосердує, любов не заздрить, любов не величається. Тут ще навіть не тільки бонуси, а якою любов є. Любов не величається, не надимається, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не думає лихого, не радіє з неправди, а співрадіє істині. Усе прощає, всьому вірить, всього сподівається, все терпить. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання скінчиться. А тут теж цікавий момент, тут, напевно, все ж таки про божественну любов, якби божественна вічність, божественна любов. Тобто, дійсно, цей світ може минути, а любов, джерелом якої є Господь, залишиться. Любов ніколи не минає, ага, це я сказав, бо ми частково знаємо і частково пророкуємо. Коли ж прийде досконалий, тоді часткове буде припинене. То сьогоднішні знання людини, вони не є досконалими. Ну, як мінімум через те, що наше тіло, яке дає нам можливість пізнавати, в частності, скажімо так, наша пам'ять, вона обмежена. Тобто наш SD картка нашого мозку, вона не може приймати більше інформації, ніж, ну, дано природою. А от в наступному віці, так, в майбутньому житті, тобто, зараз десь я загубився, перепрошую. От, хоч і пророцтво скінчаться, мови замовкнуть, і знання скінчиться. Так, бо ми частково. Коли ж прийде досконалий, тобто досконалий вік, Царство Небесне, іншими словами, тоді частково буде припинено. Тобто людина отримує повноту знань. Не те, що вона буде знати все-все на світі, а буде знати те, що, напевно, визначено їй Богом, ті знання, але вони будуть в повноті. Зараз ми можемо, наприклад, щось не пізнати в силу нашої обмеженості, по часу, по можливостям, по нашим задаткам, а тоді буде все дано Богом. Тобто, оце наша земна сутність, вона зараз, сьогодні, ніби як сковує нас, обмежує. Тоді ж, коли прийде досконалий час, буде все інакше. Коли я був дитиною, то як дитина, говорив, як дитина міркував, як дитина розумів, а коли став мужем, тоді залишив дитяче. Тут теж така цікава паралель, апостол Павло проводить, да? Розуміння дитини, розуміння дорослої людини. І так само буде в майбутньому віці. Умовно кажучи, наш земний вік – це розуміння дитини, а повнота знань і інакше розуміння, інший кут зору, інша широта поглядів буде доступна людині в майбутньому віці. Теж це все якби буде інакше. От як зараз, да, коли у вік від віку відрізняється людський, та, людська, ну, вік дитячий, вік дорослий, так і буде цей і майбутній. Так. Тепер ми бачимо ніби у тьмяному дзеркалі, неясно, тоді ж побачимо лицем до лиця. Раніше, от це у нас зараз дзеркала такі ідеальні, в давнину це що було там срібло або якийсь інший метал, натирали, полірували максимально, і зображення, звісно, ну, було недосконалим, таким замутненим. І от апостол Павло, бачите, по суті, нам перечисляє різними такими метафорами, не метафорами, а такими прикладами того, як ми зараз сприймаємо інформацію, які нам знання зараз доступні і які будуть в майбутньому. І от один приклад – це дитина, да, і дорослий, так само і дзеркало. От в дзеркало ми можемо себе детально, от пізнання себе детально можливо і тут, але ми не можемо розгледіти в силу недосконалості відображення. Ми не можемо спостерігати досконале відображення своє, щоб себе пізнати, щоб розгледіти себе повністю. В майбутньому ж віці ми себе пізнаємо і, умовно кажучи, зрозуміємо суть речей і суть самих себе. Тепер ми бачимо ніби так це. Тоді ж ми побачимо лицем до лиця. Тепер я знаю частково, а тоді пізнаю, подібно до того, як і я був пізнаний. Тепер же перебувають ці три – віра, надія, любов. Але любов з них більша. І тут такий цікавий момент, що любов, по суті, наповнює всі попередні і віру, і надію. Тому що, ну, в принципі, вона живить цю віру і надію, і віра і надію любов'ю тримаються. То вона не тільки є більшою, але, ну, по суті, всеохоплюючою.
Ну, ось такий сьогодні цікава глава. Ви знаєте, насправді мені навіть коментувати тут мало що є, тому що просто пропоную вам в описі під відео текст сьогоднішнього уривку знов даний, повністю 13 глава. І от ми зараз завершимо з вами ефір, і я вам пропоную і раджу ще раз вдумливо прочитати, вже без моїх таких ремарок і таких коментарів повіршово, а от просто цілком ще раз вдумливо прочитати цей уривок, наскільки він прекрасний і, один з таких, знаєте, дійсно найяскравіших проявів і пояснень, що є таке любов, яка вона займає місце в житті людини, християнина, саме на думку апостола Павла. А завтра ми з вами продовжимо читати послання і перейдемо до 14 глави. Що ж, перед тим, як перейдемо до чату, прошу вас підтримати наш YouTube канал Віче вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Ну і, звісно, підпишіться, хто не підписаний. Це важливо для нас, для алгоритмів, для росту каналу. Також ви можете підтримати нас фінансово вашими донатами, це в описі під відео, як зробити, описано. Ну і, звісно ж, запрошую вас стати постійними спонсорами на YouTube каналу, оформивши цю спонсорську підтримку на YouTube. Як це зробити? Треба під відео нажати кнопку «Спонсорувати» і вибрати рівень підтримки. Що ж, перейдемо до чату. У нас сьогодні небагато. Артем Казак, ти не Луганського Андрія брат? Ні. Навіть не знаю про кого. Тетяна Хілько, навіки Бога слава. Так. І чи будуть календарі в Софійському братстві на наступний рік? Поки це під питанням, тому що все впирається часто в фінанси, тому що треба для, як ви знаєте, чим більший тираж, тим воно здешевлюється друк, і тим не менше треба мати все одно певний фінансовий такий запас. І крім того, час для того, щоб його зібрати, зверстати, оформити. В минулому році у нас займався цим, в частності, майже все, на себе все взяв священник Олександр Сорокін, але в цьому році він займається ще іншими справами в братстві.
Він в частності став директором братства, і тому не директором, а головою Софійського братства. Це не директором, перепрошую. Директор у нас протоієрей Сергій Прокопчук. А от отець Олександр займається, ну, так як голова братства, то у нього більше обов'язків, і тут зараз питання, чи він встигне зробити ці календарі чи ні, оформити, ну, до друку, підготувати. Так що поки не знаємо. Як тільки буде щось відомо, я, звісно, обов'язково в ефірі і в своєму телеграм-каналі IPPA обов'язково про це напишу і, ну, повідомлю вас. Що ж, якщо більше питань немає, тому пропоную перейти одразу до молитви за Україну. Так, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, який прийшов на нашу землю. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого і поверни їх у свої домівки. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий та непорушний твій мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою. На війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Що ж, сьогодні у нас такий невеличкий ефір, підемо всі разом відпочивати. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час. Ну і, звісно, нагадую, прочитайте ще раз гімн любові апостола Павла. Це прекрасно. І як на мою думку, як священника, я би саме цей гімн любові, і я, в принципі, признаюсь, так і роблю, стараюсь так робити, під час вінчання саме читати його. Не там, де апостол Павло закінчує, що жінка нехай убоїться свого чоловіка, а саме гімн любові, тому що ці слова важливі як у відносинах між християнами взагалі, так і, звісно, в подружній парі. Відносини чоловіка і дружини, якщо будуть побудовані саме на цьому принципі, який ми сьогодні зачитали, це буде прекрасно. Це буде триматися, робити сім'ю міцною і сильною. На все добре, Божого благословіння і до зустрічі!